Всім привіт! Сьогодні звіт по моєму парфюмерному Project Pan. Нагадаю, що беруть участь в ньому тридцять ароматів, і я їх планую закінчити за дві тисячі двадцять третій рік. Звіти я знімаю кожен місяць. Якщо вам цікаво попередні звіти, ви можете подивитись на моєму каналі. Ну, але я коротко нагадаю, що з тридцяти ароматів в мене за попередні, це виходить скільки, два звіти, закінчилось ось ці вісім ароматів. Це три, можна так сказати, повнорозмірники або мініатюрки і п'ять пробників. І давайте подивимося, які в мене на цей період результати. Давайте почнемо з тих ароматів, якими я користувалася всього-навсього по одному разу, і тому по них прогресу особливого не видно. Перший аромат – це ось такий від Yves Rocher Tropical Temptation тридцять мілілітрів. За минулі звіти трохи був прогрес, за цей немає ніякого, тому що я на всього-навсього ним користувалась один раз. Ну, думаю, це виправлю. Зараз вже настала весна, з кожним днем все тепліше і тепліше. Цей аромат якраз такий тропічний, взривний. Я думаю, на теплий період буде те, що треба, тому я за нього взагалі не переживаю. Влітку його точно закінчу. Так, наступний аромат, яким я теж тільки один раз скористалась, це ось такий аромат від Faberlic Chateau de la Loire. Я вивожу весь Faberlic своєї колекції. Поки що залишилось три аромати, цей тридцять мілілітрів. Так. Кожен звіт, як бачите, був результат такий непоганий. Був практично повний флакон і зараз менше половини. Але щось мені в березні взагалі не хотілося ним користуватися. Хоча аромат трохи, трохи помінявся і в кращу сторону, він вже став не таким гірким, він став більш солодким і ніжним. Ну, думаю, за весну я його доб'ю. Так. І третій аромат, яким я теж користувалась один раз, це ось такий Love Potion Blossom. Це взагалі-то парфюмерний спрей. Е, ось скільки його є, стільки є, ну, може, трошечки зменшилось, але я відмітку не робила. Е, цей аромат мене просто вибісив. Я не знаю, я переважно я роблю три-чотири пшика, будь-який аромат. Е, ну, якщо він супер концентрований, це може бути один-два пшика, хоча я такі теж аромати не люблю. Е, а ось цим я просто облилася, тому що я знала, що він не дуже стійкий, але все одно за півгодини він з мене повністю злетів. І я не знаю, що з ним робити. Можливо, я ще попробую його влітку, коли сильна жара. Можливо, на жарі його буде краще чути. Ну, поки що він мене вибісив, я один раз ним скористалась і більше користуватись не хотіла.
Так, а тепер подивимося аромати, в яких у мене є більший прогрес. Давайте почнемо з Yves Rocher. Це ось такий Mon Evidence, п'ятдесят мілілітрів. Цей аромат в мене трохи почав псуватись, я так думаю, тому що в нього змінився аромат, хоча він не став гіршим, він просто став трішки інакшим. Його залишилось зовсім мало, ось стільки його пішло за цей період. Може, отак переверну, щоб показати, що його, от, ну, буквально, я не знаю, може на раз на тиждень, якщо би <laughs> кожен день користуватись. Все-таки планую його за квітень якось докористуватись, тому що я боюсь, щоб він не зіпсувався. Аромат у цьому вже дуже багато років, приблизно шість, напевно. І я хочу його докінчити, ось, щоб він не зіпсувався, повторю ще раз. Так, ще один аромат теж мій, мій давній, якому років шість так само. Ну, це приблизно, я точно не знаю. Ну, в районі шести років, це Via L'amour від Yves Rocher, тут так само п'ятдесят мілілітрів, я ним користувалася, якраз аромат на весну, ось такий прогрес. Е, теж аромату, давайте я отак на кутик покажу, що його мало. Ну, трішки більше, звичайно, ніж попереднього, але все одно мало. Але цей аромат я не спішу закінчувати, тому що з ним нічого не сталося. Аромат такий, як і був, він прекрасний, весною він чудово розкривається, а влітку він мені подобається ще більше. Тому за нього я взагалі не переживаю. Так, що ще з Yves Rocher? З Yves Rocher ще ось такий аромат Моної. Тут двадцять мілілітрів, так само непоганий результат. Його вже зовсім теж трішки залишилося. Я думаю, що ще за місяць-два і я його закінчу. Так, і ще один аромат я хочу ввести від Yves Rocher, тому що в мене був від Avon Incandessence, і я його подарувала людині, тому ввожу новий аромат, ось такий від Yves Rocher, Mandarin Citron Cedar, двадцять мілілітрів. Я вже зробила помітку. Минулого літа в мене був такий флакон, я його використала, або позаминулого, і трішки мені вже набрид. Тому я цей другий навіть не хотіла ним користуватись, але зараз трішки вже і відпочила від цього аромату, і думаю брати її в Project Pan, бо їй вже теж немало років, і треба закінчувати. Так, далі давайте Faberlic покажу, що ще лишилося. Ще один аромат, ось такий Рената червона. Теж вона мені вже так набридла, не знаю, що з нею робити. Напевно, відставлю її на місяць-два, вже не буду користуватися. Тут я зробила ось тут відмітку, тому що інакше вийшло би одне під одною. Ну, бачите, результат є.
Що десь лишилося пів флакона, але вже жахливо мені набрид цей аромат, я вже просто його не можу терпіти. Не знаю, як його використати, трохи відпочину від нього і, можливо, в травні, в червні його ще раз попробую взяти. І ще один аромат від Faberlic, ось такий Desirable. Цей мені найбільше подобається з цих трьох. Ну, його, як бачите, <laughs> цей видно, бо його найменше залишилось, ось такий розхід. Так, покажу на кутик, теж його небагато. Можливо, і за цей місяць я його доб'ю. Так. Далі, давайте подивимося один аромат від Farmasi в мене в проєкті. Ось такий Рейна. Тут двадцять п'ять мілілітрів, це тестер. Так, а ось, ось позначки, ось такий розхід. Теж пішов він, його вже теж мало. Думаю, ще місяць, два-три, і я його теж закінчу. Так, і залишились у нас від Avon. У мене зараз три аромати в ручках, бо один Incandessence я віддала, він був новий і новий, тобто, і давайте подивимося, який розхід по цих ароматах. Перший подивимося Attraction Rush, тут в цих ручках по десять мілілітрів, розхід є. Це дуже солодкий аромат, прямо приторний, не знаю, як я буду зараз весною літом користуватися. Зимою він в мене ось так потрошки йшов кожен місяць. Ну, так, якщо по цих позначках, то, можливо, ще на місяця три, але, мабуть, він буде довше, тому що влітку я не знаю, чи я зможу ним користуватись. А на що я його ховаю, хай буде так. Подивимося. Так, потім ось такий з ірисом аромат від Avon, це колекція Artistic. З цих трьох мені він найбільше подобається. Теж є по ньому ось такий непоганий розхід. Можливо, його я за наступний місяць, а можливо за два і закінчу. Так. І останній це пачулі. Теж якось я на нього присіла, і дивіться, скільки я його використала за цей, це за цей місяць такий розхід. Ну, непоганий. Якщо ще раз так зробити, то можна практично весь аромат і використати. Так. Далі останній аромат з таких великих, ну, можна сказати, мініатюр і повнорозмірних, це Lancôme Idôle. Теж є трохи розхід, як бачите. Ну, аромат потрохи йде, і я думаю, за літо я його теж, цю ручку, зможу закінчити. Так, і давайте подивимося пробники. Поки що порожніх баночок ще не було, але вони є серед пробників. Пробників в мене залишалося, скільки, вісім штук. п'ять я вже використала, ось, і три в мене порожні баночки з вісьми. Давайте їх перше подивимося, які, що мені вдалося закінчити. Це Miss Dior.
Ось такий аромат. От ці білі, в таких білих баночках аромату дуже мало. Мені вистачає на один, ну максимум на два рази. Тому швидко вони йдуть. Там дуже мало аромату налито. Далі в мене ще закінчився від Lancome Idol Eau de Parfum Nectar. До речі, чимось нагадує цей аромат, ось цей Ідоль класичний, але трішки відрізняється. Він більш м'який і більш ніжний, я би назвала, і більш такий фруктовий. Так, я забула коробочки від них, ну, нічого страшного, потім знайду. І Лоліта Лемпіка в мене закінчилась, Eau de Parfum. Тут трішки нібито є, але він вже ніяк не дістається, тому вважаємо, що вона у мене закінчилась. Це три, три аромати, три порожні баночки. А що по цих п'ятьох? Значить, якими я користувалася? Я користувалася цим Libre від Yves Saint Laurent, його зовсім мало лишилось, не можу ніяк його добити. Просто <laughs> не мій аромат, це щось таке подібне на Родрігеса Пудре, трохи слабша версія його. І цей аромат мене душить, я його дуже дозовано використовую. Просто хочу вже добити цей пробник. Ну, тут його, напевно, ще на рази три лишилось. Можливо, за квітень я його використаю. Так, і ще один пробник, який я теж користувалася. Оце так він називається. Репліка Beach Walk Maison Margiela. Ось, Eau de Toilette. Непоганий, в принципі, аромат, але тут є якась така нотка, яка мене підбільшує. І, до речі, у багатьох ароматах Oriflame, які мене підбільшували, я теж відчувала цю нотку. Не знаю, що це. Не можу ніяк оприділити, ну, теж треба якось його добити, його тут теж мало. Ну, звичайно, він мене не так душить, як Лібер, тому я його роблю пшика три. Тому, можливо, і швидше його закінчу. І три аромати, які я ще взагалі не користувалася. Перший це Сі від Giorgio Armani. Ось класичний. Потім, це що в нас? Armani Code. І третій це Lancome La Vie est Belle. Три пробничка. Так, ще залишились. Ну, п'ять, тобто три, якими я не користувалася. От ми подивилися на мої результати. Пишіть, як вам мої результати. Давайте підведемо якісь підсумки і, можливо, зробимо прогнози на наступний місяць. Е, значить, було вісім порожніх баночок, ще додавались до них три, це, отже, одинадцять, і дев'ятнадцять ароматів ще залишається в проєкті.
Що я планую на наступний місяць? Можливо, я закінчу ось ці два пробника, можливо, іще один якийсь з цих. Так само я би хотіла закінчити Desirable і, можливо, щось з ручок, не знаю, або ірис, можливо, ірис, можливо, найшвидше, не знаю. Ну, ось такі прогнози, більше навряд. Ну, якщо насісти на якийсь парфюм, наприклад, чи на Vie à l'amour, чи на Mon Evidence, чи на Рейну, чи на Моної, то можна і його закінчити. Але, ну, не знаю, ось я думаю так, ви пишіть, як ви думаєте, що я закінчу на наступний місяць. Але мені здається, що ми так непогано йдемо, є порожні баночки, аромати зменшуються, і в мене є таке переконання вже, кріпне воно, що все-таки мені вдасться, можливо, і всі навіть аромати закінчити до кінця року. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!